За посаду не тримається. Герман Галущенко відреагував на своє відсторонення. Уряд відсторонив міністра юстиції та екс-міністра енергетики Германа Галущенка на тлі розслідування НАБУ та САП про корупцію в енергетиці. Раніше уряд розпустив і наглядову раду «Енергоатома». Саме вона мала б контролювати роботу підприємства. А один із членів органу, колишній міністр економіки Тимофій Милованов, склав повноваження. Нагадаю, у понеділок в НАБУ оприлюднили деталі справи під кодовою назвою «Мідас». Слідчі викрили тіньовий офіс, який контролював діяльність найбільшого державного підприємства у сфері енергетики «Енергоатом». Учасники корупційної схеми вимагали у приватних компаній 10-15% вартості за кожен контракт із підприємством. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. За даними НАБУ, зловмисники відмили близько 100 мільйонів доларів.